Володимир Ткачов завітав на Волинську землю, аби оволодіти повною інформацією про сьогоднішній стан справ у підпорядкованому йому президентом виді Збройних сил. До цього відразу ж після свого призначення на займану посаду вже побував у декількох гарнізонах ППО Західного об'єднання. Завітав Володимир Васильович і до Ковеля у військову частину А 0208, яка є однією з бойових одиниць в системі військ протиповітряної оборони України. Особовий склад цієї частини і дотепер вірний традиціям старших поколінь, з честю виконує свій обов'язок перед державою та народом, демонструє високий професіоналізм, наполегливість у виконанні поставлених завдань. За останні роки в активі частини 11 бойових навчальних стрільб на державному полігоні Емба, що в Казахстані, та стільки ж на полігоні Чауда, що в Криму. З них 3 виконано на оцінку добре і 8 відмінно. Генерал-полковник, перебуваючи у Ковельській частині, з приємністю відмітив хороші успіхи солдат та високий рівень їх професійної підготовки. А ще ознайомився з буднями частини, цікавився питанням боєготовності та бойового чергування воїнів, їх побутом. Оглянув санчастину, їдальню, казарму, де мав нагоду поспілкуватися з рядовими солдатами. Генерал розповів воїнам про деякі зміни, які з часом відбудуться в українській армії. Планується, сказав він, до 2015 року повністю завершити вже розпочату роботу по комплектуванню війська за контрактом. На сьогоднішній день у війську вже служить понад 30 тисяч таких військовослужбовців. А ще, згідно з затвердженою уточненою державною програмою розвитку Збройних сил України до 2005 року, буде визначено напрямки розвитку озброєння і військової техніки, перспективи розвитку та реформування наукового і військово-промислового комплексу України. Військові аналітики вважають, що для підтримки високої боєздатності армії потрібно щорічно оновлювати 4-5% системи озброєнь та техніки, що, на жаль, не робиться, оскільки на це потрібні великі суми коштів. Техніка застаріла, більшість машин вже давно відпрацювали свій термін експлуатації і потребують оновлення, але ще й досі працюють. Командувач мав можливість спостерігати за роботою військових під час навчальної тривоги і відмітити хорошу боєготовність своїх підлеглих. Володимир Васильович поспілкувався з командирами військової частини. На жаль, майже половина офіцерів не забезпечена власним житлом, оскільки будівництво для військових практично призупинено. Тому генерал, вислухавши всі пропозиції, прохання, зауваження, пообіцяв дещо посприяти у вирішенні цього питання.
Бригада стоїть на дуже важливому стратегічному напрямку, здесь вона виконує бойове чергування, несе.
Значить, є багато проблем, ну, життєві проблеми такі. Немає житла практично у 50% офіцерського складу. І я ще там пораджу зі своїми помічниками. Я думаю, що ми будемо тут будувати з допомогою місцевих органів. Думаю, будемо будувати будинок здесь. Бо далі так існувати неможливо, бо офіцер не бачить зовсім ніякої перспективи. Ну, так розташовано особовий склад, як там готується там їжа, все, <laughs> значить, мені сподобалося. Значить, вони вимоги знають, які я приділяю, але деякі проблеми існують, які в основному пов'язані з відсутністю достатніх грошей. Ну і користуючись нагодою, що я говорю, значить, на Ковельщині, от хочу побажати ковельчанам доброго здоров'я, терпіння. Знаю, що важко і в місті працювати, і багато проблем, але потихеньку держава встає з колін наша, і потихеньку стан, я рахую, покращується, і така тенденція спостерігається усюди, де тільки ми не їздимо. Думаю, що ми витримаємось, збережемо те, що нам дала наша держава, озброєння, техніку, і будемо виконувати всі завдання, які стоять перед нами.
Нині українське військо переживає нелегкі часи, часи великих перемін. Катастрофічно не вистачає коштів, але військові вірять у краще майбутнє української армії, вірять і сумлінно виконують свій конституційний обов'язок.